Якраз весна зараз пора, це період, який між зимою і літом. І дуже людям от хочеться швидше встати в форму, покращити стан здоров'я, і тому що весна вважається перехідним періодом, як на загострення хвороби, на, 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 на гірше самопочуття. Тому багато людей звертаються якраз на, за масажами в тренажерні зали, худають, тому що якраз сам піст допомагає людям покращити форму і здоров'ячко. Осінню теж багато загострень буває різні хвороби, тому що це якраз період між літом і осінню, і зимою, тому краще людям займатися цей період якимись позитивними аутотренінгами, займатися собою, щоб не думати про це, і воно плавніше проходить цей процес.
Дуже весною так само, та? То психологічно налаштуватися на позитив.
Тобто психологічно, да, підготувати себе до, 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 до літа, тому що літом сам з собою людина худає, менше їсть, більше рухається, потіє, людина себе почуває набагато краще. На зиму набирається вага лишня, і людина менше рухається, більше споживає їжі, більше жирної, калорійної.